Честь сьогодні провідати вас і від імені групи народних депутатів Валерія Дубіля, мене і керівництва Чернігівської обласної адміністрації, керівників області. Ми вирішили сьогодні подивитися, як іде ваша підготовка, допомогти технічно, спортивно, передати подарунки, оскільки для нас абсолютно очевидно, що сьогодні ми знаходимося в ситуації, коли треба формувати нові збройні сили. Так сталося в останні роки, що українська армія практично залишалася на фінансуванні і підході за остаточним принципом. І коли грянула біда, всі зрозуміли, що мусимо по-новому формувати Збройні сили України. Завдання і виклики є надзвичайно складні, і ситуація серйозно змінилася. Це означає, що ми мусимо змінювати і характер військової підготовки, і тактику, і озброєння. Я говорив зі своїми побратимами, які сьогодні на Сході, які зі мною служили в Афганістані, і вони мені говорять про те, що те, що у нас було в Афганістані 30 років назад, і сьогодні це абсолютно інші війни, інша тактика, інший підхід, інші особливості. Тому сьогодні ми повинні взяти кращий досвід в європейських світових країнах, які борються з терористами, які захищають свою територіальну цілісність і незалежність, і сформувати такі збройні сили, які могли би захистити нашу територію, нашу цілісність і нашу незалежність. Хочу сказати, що ми будемо контролювати ситуацію в тих військових частинах і так домовилися, що, умовно кажучи, керівництво Чернігівської області веде контроль за всіми військовими частинами, які знаходяться на території Чернігівської області, чітко інформує відповідно керівництво уряду і президента, і в разі необхідності все, що стосується, ще раз кажу, належного військового забезпечення, технічного забезпечення, тилового забезпечення буде зроблено, оскільки ви знаєте, що ми фактично кожне засідання в Верховній Раді розпочинаємо з того, щоб десь підстрахувати і подумати, як забезпечити Збройні Сили України. На жаль, перші тижні і місяці було зроблено багато помилок, я не буду про них говорити. Сподіваюся, що сьогодні ми, маючи підтримку практично всього світу, захистимо свою територію, повернемо мир в Україну, а після того не зупинимося, а далі будемо формувати такі збройні сили, щоб жоден Путін не зазіхав на нашу територію і знав, що ми здатні її захистити. Тому ще раз вам подяка, подарунки від нас. Слава Україні!